Попри інформацію щодо ймовірного наступу Російської Федерації, західні посольства не евакуюють своїх співробітників із Києва. Як пише бі бі сі News Україна, на думку міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, це означає, що партнери впевнені в успішності України на полі бою. І я зараз теж більше впевнений у них, ніж я був у них впевнений на початку війни, сказав він. Трейдери використовують Туреччину, Казахстан і Вірменію, щоб ухилятися від санкцій Європейського Союзу щодо Російської Федерації. Про це заявив прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Карінш. Треба звернути увагу на законодавство в Європі, щоб переконатися, що ми криміналізуємо ухилення від санкцій. Закрийте лазівки, цитує Карінша Рейтерс. Заступник голови ем зе ес Польщі Павло Яблонський в інтерв'ю ер ем еф еф ем запевнив, що Варшава домагається такого результату, з якого Російська Федерація вийде з війни проти України переможною, абсолютно розгубленою. Адже сценарій, де Кремлю дозволять зберегти обличчя, буде найгіршим для всієї Європи.